Миргородська громада провела у засвіти захисника Володимира Григоровича Козленка, устеливши його останню дорогу квітами. сімнадцятого грудня на прощання із героєм прийшли рідні, близькі, друзі, побратими та посестри захисника. Володимир Григорович Козленко народився третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в місті Миргород. Зростав у дружній, згуртованій родині разом із двома братами, де з дитинства вчили поваги, праці та підтримки один одного. Навчався у Миргородській загальноосвітній школі номер п'ять, де сформувався як відповідальний і відкритий до людей юнак. Після школи обрав мирну професію кухаря, здобувши фах у професійно-технічному училищі номер сорок чотири. Пройшов строкову службу у лавах Збройних сил, а згодом працював за спеціальністю в закладах харчування Миргорода та Києва. Він мав плани на спокійне життя, мріяв про майбутнє, яке хотів будувати для своєї родини в рідній країні. У повсякденному житті Володимир захоплювався риболовлею, знаходив у ній спокій і натхнення. Особливо любив готувати, експериментував із новими рецептами, тішив рідних смачними стравами, вкладаючи в кожну з них тепло і турботу. Для близьких він був надійною опорою, людиною щирою, працьовитою та доброзичливою. Володимир Козленко щиро любив життя, безмежно любив свою доньку Олександру, вірив у світле майбутнє України та справедливість. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення на нашу землю, у Володимира не було жодних сумнівів. Він свідомо зробив вибір стати на захист батьківщини. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року Володимир пішов до військкомату. Він долучився до Миргородської військової частини територіальної оборони, де у званні солдата ніс службу з охорони об'єктів інфраструктури та проходив бойове злагодження. Згодом Володимир Козленко брав безпосередню участь у бойових діях на Сумському та Донецькому напрямках, сумлінно виконуючи всі поставлені завдання.
Шановна громада, рідні, друзі, побратими. Сьогодні в цей похмурий день ми прийшли провести в останню путь нашого колегу, нашого побратима Володимира Григоровича. Він був частиною нашої команди, самою кращою частиною. Щирий, привітний, вихований, професіонал своєї справи. Долею йому було даровано дар, який не кожному чоловіку під силу. Він був майстром, він був твор- творчою людиною. Він вмів з того, що нам дала природа, створити красу. Його всі любили за це, поважали, навчалися у нього, цінували за його вміння, за його талант. Дуже боляче проводжати в останній путь наших хлопців і дівчат.
На жаль, клятий сусід нам, нам нав'язав свою жорстоку нелюдську гру, руську рулетку. Бажаємо, щоб вони грали в цю рулетку самі. А вам, рідні, бажаю здоров'я і сили пережити цю важку втрату. На жаль, ми можемо тільки берегти пам'ять про нього. Але вашу біль ми ніколи не зможемо розділити до кінця. Царство Небесне нашому побратимові. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку солдат Володимир Григорович Козленко загинув смертю хоробрих. До останнього подиху він залишався вірним присязі, своїй батьківщині, бойовим побратимам, українському народові та найдорожчим людям – своїй родині. Пам'ять про нього назавжди житиме в серцях тих, хто знав, любив і шанував Володимира як справжнього захисника України.
Від командування та особового складу Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, від особового складу винищувального авіаційного полку і від себе особисто я хочу висловити щирі співчуття всім рідним, всім близьким, всі, хто його знав з самої найкращої сторони. Слава герою і слава героям!
Земля втратила відданого захисника, який без вагань стояв за свободу і мир. Символ незламності, державний прапор України було передано дружині полеглого захисника від імені президента та Верховного головнокомандувача.
Смерть героя – це пекуча незагоєна рана. Це величезна втрата для Збройних сил, для громади, але найбільшою і найболючішою ця втрата є для рідних. На жаль, ця клята війна забирає від нас найкращих. Саме таким і був Володимир Григорович, найкращим чоловіком, батьком, дідусем, братом, побратимом, наставником. Тож, шановні рідні, від імені всієї Миргородської громади прийміть слова співчуття у зв'язку з втратою такої близької для вас людини. Тримайтеся, будьте сильними. Нехай Господь допомагає вам пережити ваше родинне горе. І пам'ятайте, що ворог забрав життя героя, але він ніколи не забере пам'ять про нього в наших душах і в наших серцях. Вічна пам'ять солдату Козленку Володимиру Григоровичу. Слава Україні!
З глибокою скорботою миргородська громада попрощалася з людиною честі, мужності і любові до батьківщини, справжнім патріотом і воїном, який віддав життя за мир і свободу України. Його ім'я залишиться у серцях людей та в історії нашої держави. Володимир Козленко знайшов свій останній спочинок у Миргороді на Алеї Героїв. Вічна слава та світла пам'ять герою!